Не з чуток знає, як це бути коханкою, і Настя Каменських. Бурхливий роман співачки та її одруженого продюсера Потапа приховували роками. У них усе почалося з дуету Потап і Настя. Олексій Потапенко заснував гурт у 2006 році. Але мало хто знає, що з першого погляду Настя не сподобалася йому, і він відмовлявся співпрацювати з нею. Лише через деякий час парочка записала спільний хіт «Без любві», і їхній дует полюбився українцям. Вони залицялися одне до одного на сцені, однак за лаштунками ніяких пристрастей не було. А з кожним роком спільної співпраці їхні стосунки ставали все гіршими і гіршими. І такий парадокс: перші 3 роки, чим більше вони сварилися, тим популярнішими ставали.
Настя Каменських.
Сеньор Потап.
Трулала сейчас вам будет тут.
Вони дійсно ненавиділи одне одного, а на виступи навіть їздили у різних машинах і заселялися в різні готелі, щоб не бачитися.
Вона казала, що я це лайно, я не хочу це співати. Такими словами. На мою музику ти лайно, я автор, я вже відомий. Ти хто така, щоб таке казати?
Втім, виявляється, що від ненависті до любові теж може бути один крок. Адже під час відпочинку на Кубі в 2013 році парочку застукали за романтичними обіймами і поцілунками. На фото, зроблених папараці, складно розгледіти обличчя зірок, але добре видно силуети. Тоді Потап та Настя все заперечували, але вже у 2016 році неочікувано для всіх дружина Потапа Ірина Горова заявила про їхнє розлучення. Того ж року Настя почала носити каблучку на безіменному пальці правої руки, і хоч всім було все очевидно, однак публічно парочка тримала свої стосунки у таємниці.